І всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Tofin, і це черговий бомбезний відеоролик. Фанати проекту перших сил дочекалися. Це третя частина проекту перших сил. І сьогодні я хочу апнути 3000 кубків першими силами. Хто не розуміє, що за проект, об'ясняю. Цей проект, де я апаю 50 тисяч кубків першою силою без прокачки. І сьогодні я апну 3000 кубків. Останній відос виходив 3 тижні тому, тому хто реально чекав проект перших сил, підтримайте мене лайком і підпишіться на мій канал. А я починаю. А для початку я хотів би прикупити скін за 10 тисяч монет. Так як монети мені тратити нікуди, а скіни це єдине, що можна купити. Тому сьогодні я хочу купити якийсь скін, думаю, це буде Шеллі. Ну що, купляємо скін за 10 тисяч монет. Ніколи не подумав би, що куплятиму скіни за монети. Але так як це проект перших сил, тут можна. А до речі, чому іменно Шеллі, а не якийсь інший персонаж, дізнаєтеся в кінці відеоролика, тому обов'язково додивіться. А тепер погнали до відеоролика. А іще я хочу створити свій клуб для проекту перших сил. Клуб називається «Професіонали», тому обов'язково заходіть, будемо разом апати кубки і, можливо, знімати які-небудь відосики в TikTok. Тому всіх чекаю, вхід від 0 кубків, буду радий абсолютно кожному, хто зайде. І не особливо, щоб ви зайшли із основи. В принципі, можете заходити з стінків, хоча якщо не хочете, то не заходіть, я не заставляю. Але знаєте, тепер є клуб, тому хто хоче, заходіть. А я починаю пушити кубки. І перший персонаж це у нас Бо, якого я апнув вже на 150 кубків. Поки що дуже легко, тому що там боти. А зараз я апаю 300 кубків на Бо. Але 500 я кубків не апатиму через те, що я хочу зробити один красивий момент в кінці відеоролику, тому обов'язково додивіться до кінця. Наступний персонаж у нас Ель Прімо. Що ж, погнали пушити. І, дорогі друзі, ми апнули вже 150 кубків. А зараз відкриємо стардропи і надіюся, що все буде круте і нормальне. Так, друзі, був правий, нам падає. Фу! Мортис! Перший міфічний персонаж. Жесть. Прикольно, відкриваємо далі. Ще одна легендарка! Да ну! Ще один персонаж, будь ласка, легендарку, пліз. Ну давай. Монети. Ну блін. Ну чо не персонаж, а? Ну, добре, що випав матрас і легендарка випала, монети безполезні. А от Мортис це вообще клас. Скоро буду пушити на 20 ранг, 100%. І, друзі, це 300 кубків на Ель Прімо першою силою.
Це було досить легко, так як це Ель Прімо, він сильний на першій силі, але лишається ще один персонаж, починаємо його пушити. І наступний персонаж, останній, ну як останній. Коротше, буде останній персонаж, це буде Роза. І ми її теж апнемо на 300 кубків в соло ШД. Що ж, погнали. Ми апнули 150 кубків і лишається ще 150. Погнали виконувати. Це 200 кубків на Розі. І 300 кубків на нашій любимій Розі в соло ШД першою силою. І нам лишається 100 кубків до 3000. І тепер я вам обіцяв, що буде щось круте в кінці, і це сталося. Я хочу апнути Шеллі першою силою на 600 кубків в соло ШД. І іменно тому я купив скін. Я надіюся, нам повезе і нам вдасться апнути 3000 кубків. Що ж, погнали! І це, мої друзі, перший раз, коли я граю на 500 плюс першою силою в соло ШД. Так, я залишу це Шеллі, це дефолтний персонаж. 600 кубків на неї це не дуже важко, я апав колись 600 кубків Семом, на Семі третьою силою. Але все ж таки це перша сила, тому важкість якась є. І от нам лишається іще дві катки. І лишається ще одна катка до 600 кубків і до 3000 на проєкті перших сил. І останню катку запишемо, як завжди, в онлайн. Так, вони тут зжирають суперники, ну, звісно, і перша сила 110, але це не важливо. Ми апаємо 600 кубків із 11 вінстріком. І тепер апаємо 3000 кубків на проєкті перших сил. Ура! Це нарешті сталося. Спустя 3 тижні ми апнули 3000 кубків на проєкті перших сил. І тепер відкриваємо стардопи. Зі стардопів цікавого багато не випало. В Брупасі те саме, забираємо тепер кредити. Ми забираємо нового персонажа Френка, якого ми будемо теж апати першою силою. І наступний перс у нас Міфік. І хай це буде Тара. В принципі, вона найсильніша, я б на неї 25 ранг недавно тому. І забираємо 500 кредитів, думаю, ми її получимо. І забираємо 950 кредитів на Тару. І забираємо її на аккаунт. І це другий міфік в Бравл Старсі. Забираємо нового ще персонажа. Це була Тара. І тепер беремо якого персонажа, ми його зразу получаємо, це Кольт. Щоб не було Кольта, дивно. І наступний персонаж, який ми получаємо, це сверхрідкий. І хай це буде 8 біт. Ми його майже получаємо, наступного відосика точно получимо. Ну що, друзі, отакий відос у мене получився. Ми сьогодні апнули 3000 кубків. Обов'язково ставте лайк, хто чекає проект перших сил, а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. А з вами був Tofin. Всім удачі і до нових зустрічей. Пока-пока.